Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всіх вас вітаємо із початком підготовки до Великого посту. Я думаю, та й то правда є, що коли ми почуємо про пост, то трошки неудобно робиться. Прости, Господи. Сьогодні така неділя, яка відкриває двері. Чиї? А двері моєї душі. І на що сьогоднішня неділя звертає нашу увагу? Звертає нашу увагу на сутність, на людську. І в чому вона виражається? Хто такий фарисей? Фарисейство. Хто такий митар? Грішництво. Серед нас є фарисеї чи нема? Я зараз трошки попробую <clears throat> торкнутися до образу фарисея, щоб можна було поняти, у сьогоднішні дні фарисейство є. Так от, хто такий фарисей? Це повністю праведник, який виконував весь закон, даже від м'яти і тміну давав десяту частину, щоб не оскорбити тим самим Бога, щоб виконати весь закон. Це одна характеристика. Друга характеристика – він виставляв себе перед народом. Є таке зауваження історичне, що фарисеї у Єрусалимі ставали на вуглах вулиць, брали у руки самі найдешевші копійки і жменями розсипали. І хто їх збирав? Митарі. Грішники збирали. Зато фарисею слава і честь. Хто такий ще фарисей? Це людина навчена, це людина, яка дала обет Богові, йому служить, закону служить, ніколи ні в чому не помилятися і нічого не пропускати. Фарисей – це той, хто розп'яв Господа. Понятно? Образ фарисея – це той, хто розп'яв Господа. Чим розп'яв? Своїм законом. Тому що він був переконаний, що він у всьому правий, він святий, а тому вимагав від суспільства права на своє панування. І відносились фарисеї до Христа, не треба.
Відносились фарисеї до Христа так, що Христос – це буде земний цар. Він побудує всесвітнє царство. І фарисей де буде? Касіром у цьому всесвітньому царстві. Хорошо? Ну, може і не касіром, може в столовій, чи де там він думав. Це образ фарисейства, який розкриває приспособленість, бажання жити за рахунок когось, виставляння, самохвальство, самочесність, самоутвердження. Це люди, які знають тільки себе, бачать і бачили тільки себе, служать і служили тільки собі і люблять тільки себе. Понятно образ? Понятно. Хто такий грішник? Понятно без всяких. Грішник – це є грішник, це є митар. Почому показано образ митаря? У нас тепер немає такої посади митаря. В нас є податкова інспекція. І хто торгує на базарі, той знає, що це таке. Але знає мовчки, закриє губу і ніде навіть і не балакає. А що скажеш? А з митаря можна було посміятися, його можна було зневажити, йому можна було сказати, що ти не такий, як я. Як сказав фарисей. Ти не такий, як я. Значить, який ж образ митаря? Це людина, і це люди, і по цей день це такі люди, які вважають себе грішниками завжди перед Богом. Вони не думають, що їм Бог простить. Вони не думають, що їм Бог помилує. Вони знають, що вони грішники, а тому вони вірять у Бога, що Він їх не оставить. Тому Він усіх любить. Усі грішники і по цей день знають, що вони грішники, але вони вірять, що Бог є любов, що на нього можна надіятися, що його можна просити, що в любові може знайти місце і мій гріх. І яке місце? Якщо я прошу, то мені Господь простить. Якщо я стримуюсь, Він мені поможе. Якщо я стараюсь, Він мене підкріпить. Оце грішник. Оце всі такі грішники. Таким грішником був і розбойник з правої сторони. Він же ніякого добра у житті не зробив. Він ніякого закону не виконав.
Тому що він був порушником закону, і за це його розп'яли. Але що він розумів, коли був на хресті? Що він грішник. І він за своє життя ніколи і нічого доброго, благочестивого, людям корисного не зробив. А тому він так каже, що я страждав по заслугах. Прости мені, Господи. Що каже ціле життя грішник? А він ціле життя грішить, ціле життя повторює одні й ті самі гріхи, а може й більше. І ціле життя, кожен день і кожен час каже: Господи, прости мені. Ти же бачиш, що я грішник, а тому прости мені. Я ні на що не претендую. Я тільки прошу, аби Твоя милость торкнулась моєї грішної душі. Оце і все. Оце вся психологія грішника. І як сказав Христос, а скільки ж разів, хтось Петро питає, а скільки разів прощать? А Христос каже, стільки, скільки живеш, якщо просиш. Значить, прощення гріх, ми же не можемо бути святими після того, як покаялись. Правда? Покаяння – це величезне таїнство. Покаявся, здається, вже святий. Але поки зайшов на двір, то вже й нагрішив. Святий? Ні. Так от у чому сутність грішника порівняно з фарисеєм? А сутність грішника така, що він відчуває, що він гірший за всіх людей. А тому він другий раз у душі каже: Господи, всіх прости. А до мене нехай буде Твоя милость, бо я недостойний називатися Твоїм сином, як в Євангелії написано. У чому ж тайна сьогоднішнього Євангелія відносно того, що ми готуємося до Великого посту? А тайна саме в цьому і виявляється, щоб ми не були фарисеями, виконавцями тільки закону. Хіба зараз немає таких людей, які середу і п'ятницю постять, які всі пости виконують, які кожну неділю в церкву ходять, які молитви рано і вечір читають, так? Є таких людей багато, але ти їй, такій людині, на мізинець не наступи. Бо як наступиш, то що получиш?
Тому фарисейство – це така сутність, яка торкається і нас із вами. І торкається не тоді, коли ми блаженні, святі, чисті, правильні, а тоді торкається, коли до нас іззовні іде якась правда, яка не вміщається в нашу душу. І що ми робимо? Возмущаємося. Ми ж не терпимо, ми ж не прощаємо, ми ж не кажемо до Бога: «Господи, я достойний, щоб та людина так про мене сказала. Я достойний». А тому, браття і сестри, підготовка до посту саме починається із фарисейства, із митарства. Ми понімаємо, хто такий фарисей. Господи, я не хочу ним бути, сохрани мене. Навіть у тому, коли я прийшов у храм, купив свічку, нікого не бачу, нічого не бачу, свічку взяв, приніс на середину, поставив і стою, поки не догорить. Це фарисейство чи ні? А ну подумайте, якщо у нас у церкві дуже багато церковних людей, які ще вважають себе, що вони віруючі. А ось зайшла людина, яка не вміє, не знає, не бачить нічого нікуди. Просто йде на середину, щоб поклонитися образу Христа Спасителя і Божої Матері. А ця свята людина церковна каже: «Ти неправильно йдеш. Хто тобі так сказав ходити? Треба правильно ходити». А людина й не знає, а як правильно? А як правильно ходить перед Богом? А може, справді вона ходить правильно перед Богом, со страхом, со трепетом, з благоговінням. Один раз вона прийшла в храм, і то їй сказали: «Ти митар». З якої сторони фарисейство, з якої сторони митарство? Ми же повинні це розуміти і настільки розуміти, щоб оця притча, яка зображає нам образ, щоб він у нашій душі якимось чином відобразився в позитивну сторону, щоб ми розуміли, хто такий митар, щоб ми розуміли, хто такий фарисей. А я хто такий? Амінь.